Так, а ну ж, що ти нам? Дракон, як завжди, по морозах. Ну, раніше не заводився, а зараз вроді би то вогонь. Шик модерн. Нормально, грієм. Грієм, печем на поле. Там в мене залишилося, ну, з поля гектарчиків 5. Не встиг домолотить. Воно і дощ починався, і якраз КАМАЗ був повен. Бистренько зафінтувалися і все, і додому. І там вже і ніч, нічого його. Ну і дощ, да, дощ спортив трошки все. Учора день був перестою, бо дощ був, да. А сьогодні, оце ось уже пів на одинадцяту, ще поки доїду до поля. Залишилось там, да, небагато, 5 гектарчиків, там якраз у кінці у мене посіяна кусочок карві. Я хотів оце зрівняти, що воно покаже ДКС чи ДКС і Карві. Ну, бачу, там вона чуть-чуть краще така, лопатіша, то більш-менш нормальніша. Должна бути, я так надіюся. Просто хотілося від аміака, точніше, я очікував якогось кращого результату. Але ж, якби то і вологи чутка дефіцит був. Без цього також нюансики. Я от подумаю, може це за того, що доцільніше було його вносити осінню, щоб він краще зав'язався. Бо по весні воно, однак, воно не то. Воно то влага вроді і була, дощики проходили тоді. Але, а може так і внесено було, бо я бачив такими полосами, я там показував свою кукурузку, як вона. Полоса така, будто би після лапи іде зелена така вища, полоса будто би там не внесена, будто би нижча, будто би якась нехватка. І такими хвилями, ну не зрозуміло. Якось, ну я поки що так, 50 на 50. Поки що не розумію, що воно. Ну, мабуть, аміака я поки що на наступний рік вносити не буду. Попробуємо добривами. Або ще думаю, може ще аміачної води внести. Ну, коротше, я поки... Ух ти, йо, парний палет, оце понесло. Диви, яке то у нас, да, пройшло трошки Трошки дощик дав про себе знати, ось понесло. Воно ж він як віялка. Задок взагалі не нагружений з цією жаткою, то воно плаває як цей. Сюди влізти, там не хочеться в ту калюжу. Так, ладно, доїду, бо там воно у мене ось грязючка, я думаю, зараз просунуся, а потім буду на полі, включуся, покажу, яка там та кукурузка. Бо самому цікаво. Так, сунемося. Може, я тут і остануся сьогодні. <laughs> Так, значить, закосився, вже ми ось на полі. Ось так виглядає наша кукурузка. Це та, що, ну, ДК 315. Тут залишилося 5 гектарчиків, отам он. Значить, тут клапоть сюди, на цю сторону трохи краще, я бачу. Такі качанчики дорідніші, і тут кукурузка така стоїть. А далі там йде в нас Карві, по там пару гектарчиків. То вона така лопатіша, я ось більш така вона розлогіша. Подивимося, що вона покаже. Ну, ось подивимося, що із цього клаптика воно дасть нам. Посіяно тут було 72 тисячі, попередник соняшник, аміак, так, оце пропре, да, проперло, бо було забиває отам. Аміак і НПКшки 50 в рядок. Аміак 120, 100 діючої речовини. Так. Отже, бачите, он так сипе. Хожу оце десь 6 кілометрів, 5-6. Бо як більше даю, то он, бачите, що робиться, он зараз воно пропхне чи не пропхне, чи заб'ється, тут хрен його знає. Ну пропхни, ну опять мені смикать оце, блін. От сьогодні звели русла, на отому звели дужче. О, пропхнуло, ні, нормально, нормально, проходить. Ну, то трошки треба контролювати і швидкістю. Бо мені там писали, зведи русла, там ще там щось, ножі почепи, чи ці привари сегменти. Сегменти я не приварю, тому що там уже і так мисовий цеп чеше по пластині. А якщо сегмент ще привариш під ним, так тако взагалі буде. Воно його за 20 гектар здере, не буде ніхера.
Так, переїхав на другу сторону. Оце наша Карві. Було у мене там мішечок на пару гектар. Точніше, ну, два мішечка, ладно. Коротше, отак вона виглядає. Вона трошки така лопатіша, більше на ній листя, але й більше такого поламаного. Може, це от краю, що трошки так гусінь нападала. Ну, не так, що суттєво, але трошки є. Качанчик чуть кращий, да, бо мені там казали, посій Карві і не парся. Ну, що скажу, чуть-чуть кращий. Не набагато, однак їй щось їй не хватало. Я думаю, що це їй вологи не хватало. Ну, в хороший рік вона показала б краще, я думаю. Скажу так. Так що отчасті, можливо, були і праві, але ж, якщо б була б погода і хороший рік, то вона б уся була б хороша. Ну, може, на якісь півтони і краще вона дає. Не показав вам там, не вийшло. Там у нас трошки участок, шахід упав, то зніс там, може, соток 10, то качанів нема, взагалі лисе було, там клоччя одні валяються з тієї херні. Ну, а такі качанчики прилітають інколи продовгості непогані. Ну, а є і такі ж, видно, що недосформовані. Уже КамАЗа нагрузив. Зараз буду прицеп грузити. Ну, я бачу, що цей участок тут краще мені показує. Може, цей не влізти ще й в цей. Ну, по кінцю я потім скажу, що воно мені сипнуло з цих 5 гектар. Тут 5 гектар точно було, тому що я відміряв програмою, так що. Коротше, молотим далі. Трошки підтягнув під барабання, поставив на 30, бо пролітали качанчики не вимолочені. Так, значить, оце отам участок ось де той шахід упав. І тут десь я їхав, якась фігня лежала, блін, щоб не. Ага. Ось вам, дивіться. Ось це вже осколки оцієї херні, блін.
З якого стекловолокна вони зроблені. Коротше, таке. Таке собі. Ну, вон там воно положило цю кукурузу. Тупо ударною волною воно, це, ну, це збитий був, да, що воно. Виложило, ось дивіться, ну там собі качани валяються ось. Це наша Карві. Бачите, яка. Лежить уся отут. Участок. Так що то так. І там ще десь щось валялося зараз. Ось я їхав отам. Такі реалії життя. Ну, це що у нас так по-божеськи нормально. Так, і ось сьо. Отаке ось сьо. Що це за херня? Якась плата управління, не знаю. Така ерунда. Коротше, працюємо. Візьму на сувенір. Хоча його, звісно, краще не брати його в руки. Так, сиплю прицепчик уже Камазові. Бачите, на два круга не хватає. Оце круг зробив і вже закриває стекло. Ну, датчик ще не загорається, так що. Так, Камазик он уже такий готовий. Там он ще Віктор Батькович два прицепа притягне, мені кажеться, не хватить, там ще осталось так. Та ну, три то точно є, не знаю. Може не хватить. Ну, зараз будемо дивитися, що там. Так, навіть КамАЗа загрузив, уже повен. І трохи навіть сипнув у цей. Ну, прицепчик зараз там проход туди назад і все. І це, мабуть, більше. Ну, мабуть, буде. Ну, прицепчик в мене наб'ється. З голови. Ну, те, в принципі, те, що я й предполагав. Десь около 30-ки точно. Ну, я чуть більше, чуть більше. Десь по 6 трошки. Дала. Навіть 6,5 нема. Ото так. Одне, що хорошо, дивіться, які рядочки рівненькі. Автопілот, звісно, бомба. <laughs> От працював чітко. Заїжджаю люб'як жаткою, люб з якого місця, так що рядки там не гуляють, нормально вообще. Не шукаєш, нічого не лізе в сторону, як раніше було по маркеру. Так що насчет цього гарненько все.
Так, значить, розробники жатки Капелло. Зробіть так, щоб жатку можна було відключати, пів жатки, точніше. Бо така ерунда інколи починає накалять. Десь тут бігає хитрий лис. Хотів так бігом показати. Така сміла. Ано, поперла, диви. Погнав. Якась облізла. Оце дав жазу КамАЗ. Так, все. Оце ото, що загрузив, догрузив. Може буде якісь там тонн 3. Так що такі оце у нас врожаї. Значить, якісь висновки по аміаку, так сказати, я робити ще не буду, бо в мене є ще одне поле, де не вносився другий раз гербіцид. От. Тут, може, дало трошки по шапці йому ще гербіцидна обробка двойна. А там її не було. І я хочу вже потім уже по факту зрівняти, і що воно скаже. Бо так зараз я нарозказую, що аміак погане діло. Ні, воно не погане, це 100% азот, воно поганим не буде. Але ж нюанси у вирощуванні в мене були. Так що буду зрівнювати тільки тоді, коли змолочу оте поле. Так що, кому цікаво, ждіть останнього відоса по кукурузі, і там вже будуть якісь висновки вже кінцеві. Так що поки що кукурузка дає тільки 6. Все. Ну, я ж кажу, і були ж нюанси по вирощуванню. Так що такі діла. Все, печем на базу. КамАЗ мать сьогодні не буде вигружатися, бо вже також пізнувато, світло виключають, прийомки знову немає. Так що такі в нас діли. Все, всім пока. Хто що думає про це, пишіть в коментарях, ставте подобайку, підписуйтесь на канал.